Я вже давно, ще з минулого року, говорив про те, що можливо якась кульмінація. Чесно кажучи, я думаю, вона буде швидше. Тобто події настільки там, як кажуть, були вже розгорталися, досягали якихось пікових навантажень, і от здавалось, от-от щось має відбутися. Але тут не тільки динаміка подій, те, що у нас відбувається, а разом з тим і взагалі те, що відбувається в світі, багато точок напруги, і водночас те, що задекларовано там певні віхи, 2030 рік, хоча я вже зустрів десь в якійсь публікації, що говорять вже про 2040 рік, тобто знову вони не встигають. Мабуть, події 2020 року, відомі під назвою пандемія, не спрацювали так, як вони мали спрацювати. Ну, зараз готуються нові, нові події в тому напрямку. Вже шириться пташиний грип, там Сполученими Штатами 92 мільйони, по-моєму, курей вже було знищено впродовж там останнього часу. Рік чи два, не пригадую, не так важливо, починається забій великої рогатої худоби, тобто відбуваються ті речі, які дуже нагадують підготовку до, скажімо так, до сценарію голоду, великого голоду або продовольчої кризи, якщо в м'якому варіанті. Про це сказав, заявив про це голова Арабсько-американської торговельної палати, прізвище не пригадаю, який сказав наступне, що при зустрічі там в вузькому колі цієї, власне, цієї палати Блінкен сказав, що якщо визнають державу Палестину, то це наслідком буде голод. Здавалося б, які мають тут бути паралелі, зв'язки. А я думаю, що це банальний, банальний шантаж. Тому що організувати голод можна по-різному. Ну, якщо, наприклад, розпочнеться пандемія пташиного грипу, то наслідки можуть бути дуже сумні, тому що ковід почався від якогось там, начебто, кажана, і відразу почали хворіти люди, а тут хворіють тварини. Тобто тут знищується джерело харчування, тут загроза продовольчій безпеці. Не кажучи там про кліматичні фактори і так далі. Але якщо ми вернемося до питань можливої кульмінації в плані війни в Україні, то зараз от воно починає, як кажуть, ситуація, скажімо, нагнітатися. Чому? Тому що, як я спілкувався з одним своїм товаришем, підняття ставок. То, що ми бачимо, відбувається підняття ставок. Доки ці ставки будуть піднімати?
Дозовано дають озброєння. Ситуація на фронті складна. Мобілізація працює погано, тому що мотивовані вже пішли. Але навіть мотивовані, вони, бачачи те, що відбувається в країні, читаючи інтернет, ресурси, телеграм-канали, слухаючи там, скажімо, виступи різних блогерів, там, де наводяться факти, а власне факти, факти корупції, факти зловживань, в них теж пропадає мотивація. Тому що розуміють, є явний зовнішній ворог, але крім того, є ворог внутрішній. А так звані партнери, друзі, не зовсім партнери і друзі, тому що їх в першу чергу цікавлять свої інтереси і гроші. Ну, нагадаю приклад, про який вже згадував, коли американський сенатор Блюменталь, чи як там прізвище в нього таке колоритне, приїжджав в Україну, йому показали там більше сотні компонентів американського виробництва з російських збитих ракет. З них, по-моєму, 70 компонентів це з тих найбільших американських корпорацій. Да, зрозуміло, що це йде обхідними шляхами. Я це чую навіть від людей, які, скажімо, там, перевізників, які їздять в Європі, які кажуть, що так, іде продукція на Росію через Білорусь, через Польщу. І навпаки, зворотні. Тобто працюють під фірми прокладки, під різні компанії прокладки, які заробляють на тому свій відсоток. Але це все відбувається. От і в тій ситуації, коли зараз є дозвіл бити, там, скажімо, глибину території Росії від низки країн, а ті заяви, які ми чуємо від Путіна, а мені розповідали ще, що люди, які <clears throat> слухали, читали російських блогерів, там різних пропагандонів, а які починають це нагнітати, які агітують: так, тут, а як же ж треба, у нас тут ядерна доктрина. А якщо ви прочитаєте ядерну доктрину Російської Федерації, ви зрозумієте, що підстави формальні в них є для нанесення тактичного ядерного удару. І я підозрюю, що це всі проковтнуть, і це може бути лише приводом, тою кульмінацією, тим приводом для того, щоб заморозити цей конфлікт. Ні про який мир мови йти не можна, на превеликий жаль. Чому? Тому що формула миру нашого президента це не формула миру, бо про мир можна говорити між двома воюючими сторонами. Тут ми одну сторону виключили, така у нас формула миру. Назвіть це якось інакше, ну, бо це не формула миру. Назвіть це примус до миру чи політична позиція світу, як завгодно. Але тої політичної позиції немає навіть на цей форум в Швейцарію. Невідомо, чи приїде Байден, але це не так важливо. Не приїде Китай, Не знаю, яке там буде представництво Індії, не приїде Бразилія, не приїде Південно-Африканська Республіка, тобто БРІКС там не буде представлений. Звичайно, що не буде і представників Російської Федерації. Таким чином, не йдеться про мир, але натомість нагнітання тої ситуації, да, воно дуже нехороше, тому що удари наносяться не стільки по, скажімо так, Збройних силах противника, наскільки я це бачу, чи по його певних резервах, скільки наносяться удари репутаційні по Путіну. Нічого проти не маю, ніяких симпатій до людини, яка розпочала оцю жахливу війну, тобто програвши політичними методами, він пішов на повномасштабне вторгнення. Під тим, що там НАТО там наступає, це, але ну, це інша тема, я тут не хочу зараз її зачіпати. Але те, що мене турбує, це, власне, нагнітання сценарію майбутнього голоду, це нагнітання невідомо ще яких сценаріїв, які можуть бути, я про це вже записую відео, яким може бути кінець людства, в який спосіб. Ну і, власне, це зараз нагнітання навколо можливого ядерного удару як певної кульмінації для того, щоб на кінець зупинити активний стан ворожих дій. Можливо, він зупиниться, як колись спочатку він кудись пропав ковід, так, можливо, зараз тихенько заглохне війна внаслідок якоїсь чергової пандемії. Але тому теж нічого доброго немає. Тому що хвороба Х, яку анонсують вже відкрито, вона передбачає набагато більшу смертність, набагато сильніше враження людей, ніж те, що було. От яка в нас, на жаль, ситуація. І, власне, як ця кульмінація відбудеться, сказати важко. Але те, що до неї йде, це до неї йде. Всі тренди. Я на початку весни про це говорив, що основні, як кажуть, тренди вже будуть визначені цієї весни, от вони вже визначені. А зараз, чи вдасться далі гальмувати ситуацію, як це було до того часу, важко сказати. Чи все-таки вона десь вибухне в якийсь момент, тому що це може бути і ланцюгова реакція. Я зараз не буду там розповідати про Близький Схід і про Тайвань і так далі. Там знову ж таки це і підняття ставок, і глобальні торги, але за ними, відповідно, є і реальні загрози або детальний сценарій, який може відбутися, тобто може бути реалізований. Отака ситуація. Нам треба просто розуміти, що відбувається, нам треба гуртуватися тим тверезомислячим, не вестися на ту всю пропаганду і бути уважними. Почуємося, дасть Бог, побачимося.